Таке рішення обирають архітектори та дизайнери, які мають відчуття сучасного стилю, а навіси з полікарбонату залиш у жахливому минулому. Це скляний навіс, який збільшить площу твоєї тераси та додасть родзинку твоєму будинку. Він захистить від снігу та дощу, сховає від спекотного сонця, а також буде викликати заздрість у сусідів, бо виглядає він стильно та сучасно. Ми використовуємо безпечне скло, яке не розіб'ється, а навіс буде привертати погляди оточуючих та слугувати тобі роками. Ми використовуємо надійні кріплення із нержавіючої сталі, які будуть служити роками, а також надійно кріпляться до фасаду і не псують його зовнішній вигляд. Компанія Splenko виготовляє скляні навіси індивідуального розміру та дизайну, що дозволяє втілити саме вашу концепцію і ваші ідеї. Якщо бажаєш зробити фасад будинку стильним та технологічним, замовляй скляний навіс у компанії Splenko. Пиши нам у директ або телефонуй.